Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачну і дуже просту запіканку із творога, сира, шинки. Зараз покажу вам рецепт, як це все буду робити, і буде дуже смачно у нас. Значить так, першим ділом у мисочку нашу засипаємо наш творог. Творожок. Тепер додаємо укропчик сюди. Ось так. Укропчик, щоб смачніше було. Тепер вбиваємо сюди чотири яєчка. Творога у нас грам чотириста десь. Укропу грам п'ятдесят може. Так. чотири яєчка сюди вбили. Раз. Додаємо сюди сир твердий. Я думаю, ось так. Оце ми ще зверху посипемо. Додаємо вершки двісті мілілітрів. От так. Солі трошки. От так, сольки. Солька є. І трошки перчику. І гарно це все перемішуємо. Ось така у нас виходить консистенція. Гарненько перемішуємо, щоб яєчка, щоб все змішалося. Дивіться, що у нас вийшло. Ось така штучка. Тепер що робимо далі? Хочу трошки змазати маслом формочку нашу. Беремо сюди трошки масла. <clears throat> Вона вже розігріта. Форма у нас, я її трошки поставив у духовочку. Сюди кидаємо масло. І зараз гарненько ось так розмазуємо, мажемо на нашу формочку. Така красота. Щоб лавашик трошки піджарився, начебто. По бокам ось так гарненько, бачите, як виходить.
Так, змазали нашу формочку. Наступний кладемо лавашик. Кладемо ось так наш лавашик гарненько сюди у форму. Хоп-хоп. Раз. І трошки даємо сюди нашого творога з зеленню. Ось так. Яка краса виходить. І розподіляємо гарненько його. Угу. Розподіляємо. Тепер трошки шинки сюди додаємо ось так по периметру. Ось так, дивіться, як гарно. І далі ложимо лавашик. Раз. І знов кладемо начинку. Ось так розподіляємо. Як гарно все. А, ти що? <laughs> Так. І знов трошки шинки. Добре. Лаваш. Трошки загинаємо тепер наші краєчки ось ці. Беремо нашої намазочки, так, юшечки зверху, щоб воно подалось. Отак. Раз. Раз. Щоб лавашик був піддатливий. Ось так гарненько його зробили. Супер. Тепер трошки шиночки знову. Шиночки сюди. І накриваємо листочком отак. Гарненько. Тепер все виливаю сюди. Ось, дивіться, яка краса. Воно зараз все пропитається, лаваш. Дивіться. Хо-хо. Беремо трошки шинки. Ось так. І зверху посипаємо нашим сирком.
Дивіться, яка красутька. Супер. Ось, друзі, дивіться, що у нас виходить. Дуже таке доволі гарна страва буде. Лавашик, все перемазали, переложили. Тепер відправляємо в духовочку на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Духовочка вже розігріта. І чекаємо нашої страви, коли вона приготується. Так що чекаємо, дивимося. Ну що ж, друзі, подивимось, що там приготувалось. На кухні такий аромат стоїть, що прям, я не знаю, пахне дуже гарно. Дивіться, що в нас вийшло. Подивіться сюди. О, яка класна запіканочка вийшла. Зараз ми відріжемо кусочок і подивимося, що воно, як воно пропеклося, чи смачне. Я думаю, що смачне. Тому зараз попробуємо. Ну що, зараз кусочок одріжемо, подивимось, що воно вийде у нас. Дивіться, яке. М? Таке пишненьке, воно пухкеньке вийшло. А ну. Пахне як. Дуже гарний аромат. Беремо шматочок. О! Дивіться, яка краса. Та ти що? Зараз хай остине і будемо куштувати. Ну що, друзі, спробуємо трошки. Вже воно остигло у нас. Дивіться, яка краса. Беремо шматочок нашої запіканочки, шинка, лавашик. Слюні течуть не можу. <laughs> Так, і куштуємо. М. Друзі, дуже смачно. Рецепт крутий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на каналі. Буде багато класних рецептів.